Господарі, всім вітання. В цьому році сівалочку свою я що універсально переробив, але довелось достати свою стару. Ну як стару? Та, що мене не підводила ще перші рази, коли я працював, так? Але вийшло, що тоді я зробив другу, і цю трішечки я забув. В цьому році була у мене ідея сюди наперед, ну, переробити повністю всю конструкцію, залишити за основу, спереду поставити диски. А це вчора тут трішечки повисаджував, я так прикинув, що, мабуть, доведеться переробляти повністю все. І, мабуть, доведеться, ну як, залишити цю саму ідею, але взяти другі матеріали. По той простій причині, що для дрібного насіння я так прикинув, що, мабуть, барабанного такого типу це самий оптимальний варіант, який дасть можливість висівати, ну, так, як хочеш. Я висіваю з нормою трішечки більше, чим є, по той причині, що на сьогодні у нас ґрунт вологий, але на тиждень вперед обіцяє двадцять два градуси. А якщо буде двадцять два градуси, воно все повисихає. І відповідно, якщо доведеться тижня два мати таку температуру, скоріше за всього, поверхня вся пересохне. Так, відповідно, даю насіння більше, воно б то, ну і рівчаки глибоченькі роблю. Ну, виправдувано, за скільки років, що я сіяв, Сходила морква, я маю на увазі, досить таки непогано. Ну і, власне кажучи, був врожай. Але якщо погоди немає, немає дощу, то як би ти не посіяв, родить воно не вродить. Ну, хто на каналі в мене давно, то і знає, що так береш і везеш. Так як насіння мале, то по кількості того, що залишається, я <laughs> визначаю, чи сіється, чи не сіється. Якщо насіння великого розміру, то в принципі його видно, як воно падає. А так, по кількості загрузочній шахті, якщо так іде, по кількості скільки залишається, вже ж визначаю, висіяли чи ні. До речі, для того, щоб бути впевненим, що висівається не більше, чим треба, саму конструкцію треба робити, щоб барабан, давайте я ближче покажу, щоб оцей висівний барабан був діаметром сім-десять сантиметрів. Ось оцей. От тоді насіння, яке буде підніматися, отам от стоїть щіточка, так? І для того, щоб струсилось насіння, там буквально міліметрів скільки? Ну, хай два сантиметри, да, двадцять міліметрів. Цього дуже мало. Тоді треба ось оцей бункер опускати аж туди нижче. Ну, він і так, по ідеї, він повинен бути із середини ось отут починатися, так? І підніматися до, не до верхньої точки. Там в верхній точці щітка, як оце вона тут стоїть. І тоді тільки за таких умов буде струшуватися насіння само і буде йти тільки те, яке попадає у, о, ну, в ямочку, да? Загрузочну ямку, виїмку. І тоді буде все окей. Сама ідея вже пропрацьована. На сьогодні я вже бачу плюси-мінуси. Тобто я те, що вам розказую, вона була ще зроблена допотопна. Їй вже більше, мабуть, десяти років з підручних матеріалів. Тоді ще я особливо сварочними роботами не володів. Тобто все, що під руку попалося, я його зробив. Але хочу сказати, що всі роки вона мене виручала. Потім я зробив е, Більший, кращий <laughs> висівний апарат. Так. І перейшов на нього. Але як виявилося, що дрібне насіння там може бути пожоване. Тобто треба додати для нього, ну, закуповувати трішки більше насіння, тоді буде якраз норма. Ось так. Ну і ще, дивіться, беру я редиску і по рядку розкидаю, ну, загортаю граблями, ногами, то вже як кому тут заманеться. Розкидаю редиску, редиска сходить раніше, якщо жара її не поб'є, то ми її з'їдаємо. Так, якщо жара її поб'є, то принаймні видно першу обробку зробити, прополку, щоб гербіцидами не використовувати. Тобто перша прополка дає можливість пробити рядки, і тоді вже видно, коли морква підніметься. Плюс в тому, що коли висіваєш її більше норми, то рядочок, коли він тільки морква починає вилазити з землі, рядочок наділений ідеально. Тобто видно по зелені, де що знаходиться. Ну і всі, хто висівають, доглядають моркву, знають, що головне перший період, коли вона тільки виткнулася з землі, навколо неї прибрати всі бур'яни. Перший раз, якщо прибереться, то в подальшому можна вже не боятися, що вона заросте. Ось, ну, якось так. Що, що хотів, я вам показав. Розкидати, в принципі, можна замінити. У мене там тут більший діаметр, якраз зроблений, а це в мене діаметр зроблений під моркву, сусідній йде під редиску. Ну, не буду я розгортати, у мене на каналі є, вона показана вся. Так. Тобто можна насипати редиски, пройти так же само, воно покидає через, начебто через п'ять сантиметрів повинна бути. Ну, так як для мене не важливо кількість висіяної редиски, важливо показати, де в мене рядки знаходяться. Тому що, ну, за умови, якщо дощів, за умови, якщо дощів не буде, то рядки буде видно. А якщо підуть зливи, порозмиває, відповідно, рядки можна загубити. Ось так, якось так. Якщо питання якісь з'являться, можемо обговорити. Ну, а далі я вже сам посію. Основне все, що хотів, я вам показав. <laughs> Ну, я вже про неї практично забув, в тому році її начебто не використовував. Поза тому році, мабуть, брав я її. Ну, а там раніше, там, мабуть, два роки я неї не, не сіяв. Оце я так по пам'яті.
Ось. Хороша сівалочка, мене вона виручає, і в цьому році вона мене теж виручила, тому що переробити ту сівалку я не встиг. Якось так воно вийшло одне за одним і все. Так що відзначаємо, коментуємо, обговорюємо, на все добре, все буде. Отак через сантиметрів двадцять будь-яку кількість я кидаю і загортаю. Звичайно, та моя саджалочка, сівалочка, вона сама це все робить. А тут треба загортати самому. Так, ну, камера пише, начебто пише. І ще такий варіант досить допомагає дружнім сходам. Це коткування. Тобто в мене є каток. Як тому, що по мене, дивіться, у мене виходять ось такі бугорки. А якщо по цим бугоркам пройти, прокатати, то ґрунт втрамбується, волога до насіннячка підтягнеться і все мусить бути окей. Ну це в теорії. Якщо буде волога, то явно, що все буде гаразд. А так, звичайно, хто його знає. Ну от по засушеному теж трішки видно, куди культиватор тянуть.